Ми – перший загін спеціальних операцій четвертого полку «Рейнджери». І ми не любимо говорити зайвого. Ми робимо. З моменту формування нашого підрозділу пройшов рік, і мені далеко не соромно за результати виконаних завдань за призначенням. Наша мета зараз – ефективно знищувати ворога та зберегти своїх людей. Для цього ми ретельно плануємо кожну операцію. У нашому загоні досвідчені командири, які раніше проходили службу у різних родах та видах військ. Вони воюють з перших днів і знають ціну життю. Сили спеціальних операцій загалом – це про мотивацію, розвиток, розумний та нестандартний підхід. Якщо ти хочеш служити тихо і спокійно, тобі не з нами. Якщо ж ти прагнеш з'ясувати, на що ти насправді здатний, приєднуйся.